З давніх давен в селі Верхнє Водяне на святвечір на стіл кладуть пристулник. Він є оберегом сім'ї на цілий рік. Кожен елемент пристулника має своє значення. Хлібина, на яку, у яку ставлять букетик, є символом тіла Ісуса Христа. Тісто міситься обов'язково пісне. Особливого рецепту немає, бо газдині, випікаючи дома хліб, беруть шматочок тіста і випікають маленьку хлібину. Якщо розглянути букетик, то можна побачити зелену косицю, якій непритаманно рости у нашій місцевості. Вона була привезена з Азії і мала рости в кожному дворі. Васильок, пшениця, ячмінь, овес ставлять для того, щоб був достаток хліб, щоб був врожай. Квіти сухі ставлять від зла, від нечисті. Якщо є в хаті дівчина незаміжня або хлопець, як кажуть у народі легінь, то обов'язково в пристулнику мають бути присутні червоні кольори, чи то квіти, чи якісь прикраси. Обов'язково, коли кладуть пристулник на стіл, на тарілочку спочатку кладуть монети, щоб був у хаті достаток. Зверху кладуть пристулник, який є оберегом хати на цілий рік.